Доброго дня, шановні глядачі! Зараз ми з вами знаходимося в Київському реабілітаційному центрі для незрячих, а саме в соціально-побутовому блоці. Сьогодні до вашої уваги я запропоную, як приготувати смачну гарбузову кашу з рисом, горішками та цедрою. Всі ви знаєте, в дитинстві вчили віршик «Ходить гарбуз по городу», тому зараз сезонний овоч – це гарбуз. І, будь ласка, дивимося, як швидко і смачно готувати українську страву, можна навіть сказати, десерт. Це буде солодка каша. Для цього нам знадобиться половинка гарбуза. Вона вже в нас підготовлена, нарізана окремими шматочками. Два яблука теж підготовлені і нарізані. Пів стакана риса вже відварено до напівготовності. Горішки, вони підсмажені, три столові ложки, цедра одного лимона нарізана вже, цукор, сіль, вода і для аромату ванільний цукор. Отже, починаємо готувати. Перш за все в кастрюлю висипаю гарбуз. Далі до шматочків гарбуза ми додаємо напівприготований рис. Далі додаємо в кастрюлю яблука подрібнені на шматочки не дуже дрібні. Далі додаю цедру, додаю е, піджарені горішки. Е, потрібно трошки присолити майбутню страву. Далі додаю трохи цукру, дві ложки столових. Далі додаю е, чашку теплої води, перемішую в кастрюлі всі інгредієнти і в останню саму чергу додаю ванільний цукор. Тепер ми ставимо на плиту кастрюлю з кашею. Так, треба вмкнути нашу конфорку. Для приготування цієї страви потрібно перемішати все ретельно, закрити кришкою і чекати тридцять хвилин, але перемішувати ще кілька разів.
Шановні глядачі, поки готується гарбузова каша, ми готуємо іншу страву. Справа в тому, що дівчата з нашого центру дуже полюбляють солодкий десерт, а саме кисіль. Для своїх подруг я зараз приготую солодке диво. Для приготування кисілю знадобиться кастрюля невелика, ємністю два літри, десяток слив. Ви бачите, ми закладаємо в кастрюлю, вона вже з водою, сливи і чотири ложки цукру. В нас уже відміряно, тож висипаємо з горнятка. Перемішуємо цукор і сливи, ставимо на вогонь. Ви вже, напевно, здогадалися, що кисіль – це спочатку справжній компот, а тоді до компоту додамо кілька ложок крохмалю картопляного. Компот буде варитися десь півгодини. Коли він звариться, почну додавати крохмал. Отже, компот із слив уже готовий. Ми відкриваємо кастрюлю і додаємо до нього крохмал розведений. Подивіться, будь ласка, як це треба робити. Крахмала беремо чотири столові ложки і сиплемо в судочок. А потім заздалегідь готуємо киплячу воду, охолоджуємо її і починаємо тоненькою струйкою вливати в цей крахмал. Коли воду вилили, потрібно дуже швидко перемішувати, щоб крахмал розчинився без грудочок. Так, суміш крохмала з водою готова. Тепер її потрібно додати до кастрюлі, але теж постійно перемішувати компот, коли вливаєш крохмал. Пробуємо. Все, <laughs> кисіль готовий. Гарбузова каша вже зготувалася, і в кінці потрібно додати вершкове масло. Беремо сто грам вершкового масла і кладемо в гарячу кашу.
Перемішуємо, даємо трошки постояти і смакуємо. Кисіль і каша приготувалися. Зверніть увагу, як легко і просто готувати людині з вадами зору в нашому центрі. Запрошуємо до нашого центру. Дивіться відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей!